Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів передала військовим черговий автомобіль.
Наша асоціація займається допомогою військовим. Ми надаємо можливість їм е, ну, набувати транспортні засоби як гуманітарна допомога. От, і надіємося, що ці транспортні засоби їм е, будуть служити вірно і довго.
За словами Андрія Мельничука, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони разом з Михайлом Смолкою взялись активно допомагати військовим у забезпеченні гуманітарною допомогою, в тому числі і автомобілями. Громадська організація за понад рік роботи вже придбала, пригнала за кордону та передала захисникам більше сотні автівок. Цього разу позашляховик знайшли у Німеччині.
Це позашляховик Mitsubishi Pajero. Е, в свій час е, він був тестований і надавав ну, дуже технічні гарні характеристики по прохідності. Ну, відповідно, такі машини на, на лінії війни, на лінії на нулю будуть, думаю, служити вірно і хлопцям допоможуть. Як правило, всі автомобілі, які приїжджають з Німеччини, вони в дуже гарному технічному стані. От ми привезли, там передивилися його, відповідно, по ньому нічого потрібно робити.
Антон – військовослужбовець другого окремого стрілецького батальйону. Його підрозділ вкрай терміново потребував автомобіля високої прохідності. Захисник каже, нині автівки такого класу користуються шаленим попитом і їх дуже важко знайти на ринку. Тому не очікував, що благодійники так швидко передадуть йому настільки хороший позашляховик.
Звернувся я буквально там, може, днів десять назад. От, і, і вже ось, вже ось автомобіль тут, вже оглянутий, обслугу, обслужений, і дають, щоб я їхав, їхав, працював на ньому далі.
Чоловіку на кілька днів дали відпустку, тож він особисто приїхав, аби отримати позашляховик. В свою чергу представники асоціації не могли відправити авто порожнім, тож заразом підвантажили бійцям декілька ящиків вологих серветок і засобів гігієни. Андрій Мельничук передав військовослужбовцю ключі і документи на авто та, потиснувши руку, подякував за службу і побажав якнайшвидшого повернення з перемогою.